Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам пропоную приготувати разом зі мною овочеві бульйонні кубики, які будуть без підсилювачів смаку. Саме з тих овочів, які ви полюбляєте. У мене тут морква, цибуля, селера та петрушка. А ви берете ті, які у вас є і які вам подобаються. Дуже зручні кубики, чим ви затратите півгодини, щоб їх приготувати, а потім зекономите дуже багато свого часу при приготуванні, особливо перших страв. Їх можете кидати в супи, в уху, в борщі, в тушену капусту. Можете так заливати кип'ятком і пити як бульйон овочевий. Дві морквини я стерла на бурякову тертку і тепер уже беру дві цибулини і кришу її такими кубиками. Можете будь-як кришити, тому що надалі при приготуванні все буде перебиватися в блендері. Тобто ви кришіть, як вам буде зручно. Ось цибуля вже готова, я зсипаю до салатника і ще буду кришити. В мене є одна цибуля порей. Вона дає дуже гарний колір і такий присмак дуже цікавий. Ще забула вам сказати, що пару зубчиків часничку я обов'язково сюди буду додавати. Якщо вам подобається дивитися мої відео і ви любите зі мною готувати, випікати, то обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось цибулю я вже докришила і буду сюди далі всипати в салатник. І буду вже приступати до селери. Селеру теж можна брати на тертку, але я просто її такими кубиками покришу. Єдине, треба що пам'ятати, як робити ці кубики, що солити страву потрібно в кінці, коли ви вже цей кубик вкинули, так як тут присутня сіль, і вони як по смаку будуть насичені соллю. Тобто, коли ви готуєте, ви страву не солите, кубик вкинули, він прокипів, і ви тоді смакуєте і вирівнюєте вже смак. Можна ці кубики робити і на курячому бульйоні. Якщо вас цікавлять такі рецепти, пишіть в коментарях, я обов'язково вам приготую, розкажу як, і будете готувати разом зі мною. Ось селеру я скришила такими невеликими кубиками і теж додаю до салатника.
І в мене вже залишилося тільки часник та петрушка. Якщо ви полюбляєте корінь петрушки і у вас він є, то можете обов'язково сюди <laughs> додавати. Якщо ви полюбляєте корінь пастернаку, теж можете додати. Ну, взагалі, але ж дивіться, наприклад, такий овоч, як селера, він дуже насичений смаком. Можете брати стебла селери, але теж тільки пару штук, тому що вона переб'є всі смаки, які до цього були. Петрушку я взяла пучечок ось такий, і я його теж зараз кришу. І в мене вже на плитці гріється пательня. Я взяла велику, вона у мене в діаметрі 29 см, тому що тут багато овочів. Ви можете брати казанчик або ж каструлю з товстим дном, тому що нам все треба притушити до готовності. Я додала 50 мл олії і висипаю все на пательню. Вогонь я ставлю малий, навіть не середній, і стараюся помішувати, щоб воно дочекатися до того, поки воно трошки пустять овочі сік. Як сік овочі вже пустили, даю 1 чайну ложку паприки, тобто 5 грам, і 1 чайну ложку куркуми, теж 5 грам. І буду додавати сіль. Солі в мене тут 60 грам. Тепер я ретельно змішаю, щоб ці спеції розійшлися по нашим овочам. Спочатку трохи незручно, бо їх дуже багато, а потім втушується і вже буде зручно вам перемішувати. Коли вже починає овочі давати сок, то можна накрити кришкою, поставити на мінімальний вогонь і десь орієнтовно хвилин 10 помішуючи томить його. Ось пройшло вже 10 хвилин, у мене овочі всі вже готові, і я все викладаю в чашу блендера і буду все перебивати, щоб воно було однорідне. Можна брати занурюючий блендер. Дивіться, який у вас є, нам потрібно просто добитися, щоб воно все гарно змішалося і щоб воно було однорідне. Форму, в яку ми будемо виложувати, можна пристосувати будь-яку. Я буду брати роз'ємну форму, яку я печу, в якій я печу пляцки. Квадратна вона, тому що потрібно буде потім його ділити, дуже зручно. Але ж якщо у вас овальна форма або кругла форма, все рівно можна знайти вихід з положення. Можливо, є підносики з невеликими бортами, можна їх робити, ці кубики, просто трошки тонші. Пристосовуйтеся, як можете. Під низ обов'язково кладіть пергамент або ж харчову плівку, як вам буде зручно. Я все взяла, розправила і на ніч ставлю в морозилку, хоч би на 5-6 годин.
Ось прийшла ніч, гарно воно підмерзло. Я його взяла, перевернула, зробила як пасочку, воно в мене вийнялося, зняла пергамент і тепер я ділю на кубики. Так як у мене квадратна форма, то мені не складно. Я буду ділити так на 4 частинки і з цієї сторони теж спочатку навпіл, а потім кожну сторону ще навпіл. Ось 16 кубиків в мене вийшло, вага одного кубика 60 грам. І тепер я кожен замотую в фольгу, поки воно замерше, поки він не розпадається, і буду класти в зіп-пакетики. І в такому стані я його буду зберігати в морозилці. Коли потрібно, один вийняла, закинула в бульйон чи в суп, а решта зберігається в морозилці. Я вам дуже раджу приготувати і обов'язково мені в коментарях напишіть, як вам такі кубики, чи вам сподобалося, чи не сподобалося, як ваші поїдачі одобрили такі овочеві кубики. Я думаю, що так. І обов'язково мені напишіть в коментарях. Ось дивіться, я складаю вже їх в такі зіп-пакетики, закриваю, і вони не натягуються морозилкою. Ось так. І вони зберігаються, аж поки їх не використаємо. Обов'язково робіть, і я чекаю коментарів від вас. Кладу в морозилку і до зустрічі!